Колеги, доброго дня. Офіційний медіа центр Миколаївської обласної військової адміністрація розпочинає свою роботу. Тема нашого сьогоднішнього прифільму це всеукраїнська кампанія з імунізації проти кору наздогоняюча підсумки трьох місяців. І наш сьогоднішній спікер це Володимир Іванович Кулечко, генеральний директор Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб моз України. Доброго дня і вам слово доброго дня. Я дуже вдячний за можливість бути в ефірі з приводу. Того, що на сьогоднішній день це три місяці, як триває наздоганяюча кампанія. По-перше, ніж говорити про кампанію, я взагалі хотів би привернути увагу на те, що таке кір. Це досить небезпечне захворювання, і хочу довести до вашого відома, що, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі за рік хворіє на кір від 30 до 40 мільйонів людей, і десь 800 тисяч людей вмирає від цієї хвороби. Це дуже заразне захворювання. Вірус його надзвичайно заразний. Він швидко передається від хворої людини до здорової повітряно-крапляним шляхом, тобто з виділенням при чиханні, при кашляні. Хочу сказати, що навіть впродовж двох годин він може знаходитися у повітрі тій кімнати, де була хвора людина, і на поверхнях будь-яких предметів. Стосовно назаганяючої кампанії, справа в тому, що щоб забезпечити стабільність з приводу кору, необхідно, щоб щепленим було десь за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я 95% дітей, які підлягають щепленням. На жаль, з приводу того, що і війна з агресором російським, а до цього ще був ковід, коли була пандемія. Багато діточок не отримали щеплення згідно з національним календарем щеплень. Хочу сказати всім, що національні календарі щеплень існують у всіх державах. І на сьогоднішній день всі повинні розуміти, що це відпрацьована наукою тема, вона не нова нікому, і захиститися від кору можна лише проведенням щеплень специфічного лікування не буває. І ще хочу нагадати, що само по собі захворювання небезпечне в тому, що несе наслідки. Я певні це інцефаліти, це пневмонії, і інвалідізація може бути і навіть втрата зору. Втрата слуху і таке інше, і навіть летальні випадки. І кір одна з головних причин дитячої смертності у світі. Контагіозність дуже висока. Наведу приклад, що із 10 дітей, які не щеплені проти кори, якщо вони побувають у контакті з хворим, то дев'ять з них обов'язково захворіють. А на жаль, на сьогоднішній день є багата кількість людей, батьків, дідусів, бабусі, які вважають щеплення проводити зайве, це зовсім не так. По перше, я хочу сказати про колективний імунітет, про який ми говоримо, або популяційний. Ми живемо в державі, яка знаходиться в Європі, я б так сказав, але бажаємо, щоб наше життя було краще і дивимося на те, як живуть люди в Європейському Союзі. Так от там. Існують теж обов'язкові щеплення. От у нас в національному календарі щеплень це 10 обов'язкових, в тому числі і кір. Але нагадаю, що це і епідемічний паратіти, і туберкульоз, і і дифтерія, і кашлюк, і таке інше. І згідно з 15 статтею закону України про захист населення від інфекційних хвороб, ці щеплення обов'язкові. І от тут виникає питання, коли є відмовники від проведення щеплень, є питання таке, що 15 -та стаття передбачає навіть заборону для дітей відвідувати Колективи, тобто дитячі дошкільні заклади, школи, і на сьогоднішній день виникають питання, коли ті люди, які просто викидають інформацію, що не робіть щеплень. Я вважаю, що у них взагалі не нижче, я вважаю, в них немає аргументації, якщо ви подивитесь, аргументів немає. Аргументи наводив я сьогодні. Це 30-40 мільйонів захворівших за рік у світі. Це 800 тисяч померлих від цієї хвороби. Це такі негативні наслідки, які можуть статися з вашою дитиною. А хотів би зупинитися ще і на таких питаннях. Чому саме наздоганяюча кампанія, щоб всім було зрозуміло. Ті діточки, які не отримали щеплення в свій час згідно з календарем, а це необхідно було зробити у 12 місяців, тобто в один рік і зробити ревакцинацію у 6 років. Саме ця кампанія і настроєна на налаштована на те, щоб наздоганяти, скажімо так, і зробити певний імунітет, як у кожної дитини, і для того, щоб створити той колективний. Популяційний імунітет. Оскільки, а чому ж ті батьки, які щепили своїх дітей, повинні бути заручниками у тих, хто не зробив ці щеплення, і дитинка йде у дитячий колектив і має ризик захворіти? Тому що навіть і щеплення, скажу, деякі відсотки дітей не завжди дають імунну відповідь, і те, що у них знижений імунітет, і вона може захворіти. Тобто на сьогоднішній день ця нездоганяча кампанія направлена на те, щоб в нашій державі був спокій, епідемічний відносно. Кору це головне. Три місяці триває ця кампанія. На жаль, в нашій області щеплення зроблені від плану відкоригованого лише на 74%. У нас залишилося ще півтора тижні для того, щоб завершити цю кампанію. Вакцина в достатній кількості є. Ну, вперше, по-перше, запрошувати на щеплення повинен сімейний лікар. Але якщо у вас є бажання і ви знаєте, що необхідно щепити вашу дитину, яка пропустила ці щеплення, ви звертаєтесь, будьте вини, де б ви не були. Якщо ви переміщені особи до медичного закладу, і вам нададуть певну допомогу. Зробляться щеплення, і ваша дитинка буде забезпечена імунітетом проти кори, і буде здорова. Успільна Миколаїв, підкажіть, будь ласка, от скільки людей щепилося за результатами от саме трьох місяців на здоров'я. Дивіться, у нас на сьогоднішній день 1265 осіб вже щепилося при плані дві тисячі дев'ятсот діточок, які повинні були отримувати цю вакцинацію. Це саме Миколаївського Це в області, а це з урахуванням наздоганяючої кампанії разом так ні. Це лише я кажу про дітей, яка на наздоганяча ті, які свій час залишили собі щеплення. А в цілому є рутинні скажімо, напрямки проведення щеплень за календарем, в тому числі і кір, яка повинна отримуватись дитиною в один рік і в шість років. Тобто, ці діточки, як щеплені, так щеплені. Ми говоримо сьогодні лише про назаганяючу кампанію, саме про тих дітей, які не отримали своєчас на вакцинацію. А в минулому році яка була ситуація? В минулому році саме був провал. А до речі, я хочу сказати, що чому кірші вона опасна. Я казав про той колективний імунітет. Вона має циклічність. Тобто, що таке? От є таке поняття, імунний прошарок. Він створюється, якщо робити згідно з календарем щеплення. Але якщо їх не робити, ми їх не робили і за ковіда, і за війни з агресором. Накопичиться той не прошарок, і це той ризик, саме той матеріал, який буде горіти, це діти, які не були щеплені. І тому кір сама по собі вона має циклічність 4-7 років, начебто все спокійно. Тоді йде сплеск такий, і це призводить до спалахів і може призвести до епідемії. Тому на здання. Дняюча кампанія направлена на те, щоб не допустити саме спалахів і епідемій. А от як вона пропонує, це запрошували якось? Дивіться. Ну, По-перше, я хочу сказати, що на державному рівні <кхм> Державної комісії з питань техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій було прийнято рішення за поданням міністра охорони здоров'я. А було затверджено як національний план на кампанії, так і наш регіональний план заганяючої кампанії, де було поступово вивірено всі шляхи. Всі кроки, які необхідно зробити, і таким чином, як вивірялися, всі ці діти, які підпадають, то сімейні лікарі були обізнані. Вони запрошували батьків з дітьми на щеплення. Вони працювали з тими відмовниками, за яких я кажу. Вони працювали з переміщеними особами. Тобто, це ціла, ціла програма. Навіть були створені і бригади мобільні, які проводили щеплення, в разі якщо недостатньо було медиків десь там або дещо таке. Тобто тут ціла програма, яка йшла від Міністерства охорони здоров'я, запропонована на територіях, кожної території були прийняті свої відповідні плани. Чому можемо розказати про деокуповані території, наприклад, Снігурівку? Там же ж повертаються люди, повертаються діти. Якось цьому місту не приділяється увага. Я вам хочу сказати в першу чергу. Приділяється увага, і ситуація саме у Снігрівці, якщо ми будемо говорити, більш-менш стабільна. Я можу сказати на сьогодні відверто, що у нас страждають в роботі в цьому напрямку Демонівка, У нас нова Одеса. І можна похвалити місто Миколаїв, можна похвалити Вознесенський район, де виправлені всі положення, і всі зусилля прикладені для того, щоб максимально охопити цих діточок щепленням. А що ми можемо говорити про діток, які виїхали з мамами, евакуювались за кордон? Як зробити вакцинацію? Поясню, дивіться, державою було виділено 634 тисячі доз вакцини. Ну вони були закуплені, представлені донорами нашій державі. І саме ми враховували саме тих дітей, знаходяться, які знаходяться тут на території, які не отримали щеплення. Чому? Але ж батьки з мобільним зв'язком могли вийти на свого лікаря, або лікар виходив обов'язково на батьків, і в інших странах, де вони можуть бути, там дещо деякі терміни інші. І ті діточки там, були щеплені за календарем тієї держави, де на сьогоднішній день знаходяться. Але зв'язок був постійний. Я, наприклад, вам достовірно скажу, що на період мікропланування, коли ми ви Чали повністю питання присутності дітей за документацією, наявністю в реаліях, як вони є. То 731 дитина в нашій області знаходилася за межами України, і з ними постійно з батьками працювали. Якщо воно тільки поверталося, вони зверталися і знову ж їм відповідно до цієї кампанії робили щеплення. А якщо батьки з дітками перемістилися в інші області, але тримають зв'язок з сімейними лікарями, у який спосіб їм зробити А, Дякую. Так, що ви знали для переміщених особ, там, де були центри, всі медики у всіх, у всіх територіях України, яка б то область, не була в першу чергу туди йшли. І дивилися, хто ж там переміщений, чи є в них документація, чи знають вони про щеплення, і особлива увага саме переміщеним особам. Тобто, в незалежності від перебування в будь-якій області України саме цим діточкам в першу чергу проводилися ці щеплення. А на що звернути увагу батькам? Якщо вони все ж таки вирішили щепити дитину? Проти кору, на що звернути увагу? Може, є якісь рекомендації у вас як у фахівця? Дивіться, ну по перше, я вважаю, що щеплення робити обов'язково. Якщо у дитини є медичні протипокази, то знову ж таки треба йти до сімейного лікаря. Якщо сімейний лікар не вирішує сам, а вирішують профільні спеціалісти, тобто. Якщо потрібна консультація або кардіолога або невролога, так і інше, цій дитині буде запропоновано, що їй робити. Розумієте, існує таке відтермінування тимчасове. Якщо дитина перехворіла гострою респіраторною хворобою, то лікар дивиться, наскільки дати цю відсрочку, скажімо так, відтермінувати. Два тижні, три тижні, місяця, для дитини стає на облік і знає, що її необхідно щепити однаково. І батьки, які занепокоєні будь-якими там. Хворобами своїх дітей і тому не хочуть робити щеплень ще раз повинні піти до лікарні, скажімо так, до сімейного лікаря, щоб відпрацювати свою стратегію батьківську, скажімо так, і вони все ж таки повинні знати, що діти, які мають певні захворювання, хронічні, скажімо так, в першу чергу вони підпадають під можливість захворіти, і найбільш важко перенести це захворювання з сильними ускладненнями, з навіть до того, що не дай Боже, щоб це був летальний випадок. У 2022 році був провал, а може, в довгі масштабні там 2021-му можливо якісь були показники, якщо так порівняти з 2023 роком. А дивіться, ми ж працювали у ковіді в той час. Я вже взяв і 21 і 22 рік і сказав, що саме ті діти, які в ті часи при ковіді і при цій війні не щеплювалися. В цілому, я хочу сказати, було достатньо самої вакцини. І наша держава, ну я буду говорити про наші регіони. Ми відповідно до віку проведення цих щеплень, тобто або вакцинація, або ревакцинація, ми завжди трималися приблизно на 70 і до 80 відсотків. Одків доходили, тобто показники були отакі. Хоча рекомендація Всесвітньої організації охорони здоров'я для створення популяційного імунітету, щоб не було спалахів саме, я кажу, ну не за поодинокі випадки, а спалахів і не було епідемії, необхідно досягти 95% охоплення дітей. Колеги є ще запитання? Оскільки оцінюють Івановичу загалом мотивацію батьків до імунізації дітей. Ще раз, будь ласка. Чи наскільки ви оцінюєте взагалі мотивацію батьків до імунізації дітей? Тобто, чи ну, видно в цьому більше їхня зацікавленість, чи навпаки зараз? Ну, ну я вже ви запізнилися, я, я, я вже про це говорив. Так. Медики працюють саме в першу чергу. Працюють і тому і сама по собі сам той план, за яким, і сама програма, за яку ми говоримо, вони передбачали саме активну діяльність щодо роз'ясненної роботи. Ми досить отримали і матеріалів, які в кожній лікарні, в кожному, скажімо, медичному закладі, де надавачі послуг цього працювали з батьками в першу чергу. Це праця з батьками, щоб з'ясувати їм ситуація, яка може стати. Якщо дитина не буде щеплена. я вже говорив в ефірі про це сьогодні. Там питання знаємо, може на нього вже відповідав, втім все одно задам. А скажіть, будь ласка, стосовно того, яка ситуація з змінізацію на деокупованих територіях, ті, які були, ти ж сказав уже. Ти ж сказав, уже Да, да. нормальна ситуація, все відслідковується. Повірте мені, і в першу чергу, там, де переміщені особи, де окуповані території, це перше завдання, саме там відпрацювати ці питання. Я до того чи не заважаю, те, що там ну, таких повноцінних повних закладів охорони здоров'я немає. Є а, а чого їх немає? Вони відновлені, всі працюють. На нашій території всі працюють. Все Відновлено. Ніяких моментів, щоб там не було вакцини, не було медиків, такого немає. Я вже гадал, згадував про те, що навіть існує у нас мобільна бригада, яка при необхідності вийде і зробить все. Колеги, ще, це, Ой, я, ти ти. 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 я дуже вдячний. Да. Muito obrigada. Obrigado.